Події дня, що формують наше майбутнє. Південна Корея. Президент Юн Сок Йоль третього грудня ввів в країні воєнний стан. В своєму телезверненні він пообіцяв усунути антидержавні сили, що симпатизують ка ен де ер, котрі взяли в заручники парламентський процес. Справа в тому, що законодавчий орган Південної Кореї контролює опозиційна до президента Демократична партія Кореї, у якої бі-, в якої є більшість у парламенті. Лідер Демократичної партії Лі Дже Мен закликав своїх сторонників, прихильників з'явитися до парламенту. Відповідно на це зреагувала поліція, оточила споруду в центрі Сеула. Також в центрі з'явилась військова техніка. А командувачі Збройних сил скликані на нараду різних родів Збройних сил. <clears throat> Нагадаю, що Південна Корея не просто демократія, а і важливий друг для України. Тобто будь-які події, які відбуваються в Південній Кореї, можуть, наприклад, вплинути на постачання озброєнь дружнім сусідам України, Румунії і Польщі. До того ж, нагадаю, що в Японії ініціюють створення далекосхідного НАТО, і очевидно, що в такому далекосхідному НАТО точно знайдеться місце і для Південної Кореї, як для великої демократії. Тому за цих обставин будь-які заворушення в Кореї, звичайно ж, можуть відстрочити перспективу створення оборонного союзу на Тихому океані. Події дня, що формують наше майбутнє. У серіалі «Агентство» Джорджа Клуні, саме він виступає його продюсером, зіграв роль українського військового український же актор Олександр Рудинський. Приємно, що прем'єра відбулася двадцять дев'ятого листопада на платформі Paramount плюс. І те, що українці грають українців, а українська тематика стає частиною світового кінопроцесу, це абсолютно надихаючий момент для всієї української культури. Все більше українських акторів з'являються в голлівудських фільмах, все більше української тематики з'являється у світовому кіно.
Це саме той процес, який, по суті, відповідає моєму старому гаслу: чим більше в світі України, тим менше Росії. І дійсно, Україна зараз в очах світу виступає як величезна надія світу. І багато прихильних, точніше, працівників культури чи е, митців, вони просто всіляко симпатизують Україні. Але симпатизанти важливі, коли вони ефективні. Є платформа United двадцять чотири, де багато діячів культури світових, зокрема голлівудських зірок, допомагають зібрати кошти на допомогу, на відродження України, на допомогу Збройним силам. Тож можна подякувати Джорджу Клуні і можна подякувати багатьом голлівудцям, які, не шкодуючи власних коштів, допомагають Україні. Чим більше українських акторів буде в Голлівуді, тим більше про Україну знатиме світ. І дня, що формують наше майбутнє. Кабмін перейменував Міністерство реінтеграції. Тепер це Міністерство національної єдності, і очолив його Олексій Чернишов, ще й в статусі додаткового віце-прем'єр-міністра. Чесно кажучи, такі переформатування міністерств під час війни виглядають дикістю, тому що це переформатування обійдеться в немаленьку суму коштів, а ще місяців два, поки відбуватиметься переконтрактація всіх співробітників, поки будуть всякі е, перетягання каната з Мін'юстом, уточнення всіх формулювань. По суті, нове міністерство буде цвиндрити два або три місяці грошей без жодного результату. Олексій Чернишов чи не остання надія взагалі Зеленської, враження таке, чи не готують його на посаду прем'єр-міністра. Бо вже була ситуація, коли його готували на посаду прем'єр-міністра, потім все це е, все-таки переформатувалось, перемінилося, і Чернишов з'явився в якості керівника НАК «Нафтогазу». НАК «Нафтогазу» у двадцять другому році поніс величезні збитки, більше сорока мільярдів гривень. У двадцять третьому році частково вийшов на прибутки десь в сумі шість мільярдів гривень. Але це незначні показники, тому що, нагадаю, в часи Порошенка НАК «Нафтогаз» приносив в якості сплати до бюджету сто двадцять мільярдів гривень податків.
Ну, очевидно, Чернишов дійсно остання надія Зеленського і спроба саме на нього покласти обов'язки прем'єр-міністра через короткий термін часу. Події дня, що формують наше майбутнє. Новий скандал із закупівлею озброєнь і боєприпасів. Цього разу знову про боєприпаси, зокрема снаряди. Кабінет міністрів України за поданням Міноборони ухвалив рішення передати двадцять три мільярди гривень Державній прикордонній службі, яка закуповуватиме снаряди для Міноборони. Хочу нагадати, що Держприкордонна, Держприкордонслужба є в структурі Міністерства внутрішніх справ, тож передача закупівлі боєприпасів іншому міністерству виглядає своєрідним схематозом. Про що говорять експерти у цій галузі? По суті, комедія полягає в тому, що Міністерство оборони витратило два роки на створення Агенції оборонних закупівель і дуже цим козиряло. Витратило на цю оборудку величезні кошти, сформувало штат, а потім із балансу Агентства оборонних закупівель перекидає зовсім на інше міністерство контроль над фінансовим потоком в двадцять три мільярди гривень. Зрозуміло, що е, логіка тут, очевидно, в тому, що треба ховати кінці в воду, бо на тлі двох скандалів, які вже розкручені, це закупівля мін сто двадцятих, а слідом ще й вилізла закупівля е, мін вісімдесят другого калібру. Я вже не кажу про скандали з закупівлею нової уніформи, зокрема, після скандалу з куртками колишнього нардепа Франчука з'явився ще й сценарій з закупівлями форми зимової у В'єтнамі. І експерти кажуть, що ця форма була закуплена за типорозмірами в'єтнамськими, тобто для українських бійців з ростом метр вісімдесят навіть дев'ять іксів не натягнеш. Тобто, по суті, це розпилювання коштів під виглядом зміни постачальника. Події дня, що формують наше майбутнє. В Брюсселі проходить саміт міністрів закордонних справ країн НАТО.
І на тлі цього різні видання починають інформувати щодо настроїв в різних країнах відносно запрошення України в НАТО. Як відомо, Петро Порошенко, який закликав вже другий місяць надати запрошення Україні, був почутий на Банковій, і представники і Володимир Зеленський, і міністр закордонних справ, який відвідує саміт у Брюсселі, також наполягають, аби Україна буквально завтра отримала запрошення, чи буквально сьогодні отримала запрошення в НАТО. Але є ряд країн, які все ще жорстко налаштовані проти. Французьке видання «Le Monde» називає такі країни – С Ш А, Німеччина та Угорщина. Як бачимо, навіть Туреччини і Словаччини немає в цьому переліку. Натомість видання «Le Monde» наголошує, що саме Франція і Великобританія наполягають на запрошенні Києва в НАТО. Напередодні, коли з'явилося звернення Володимира Зеленського, Марк Рютте, генсек НАТО, прокоментував приблизно в тому стилі, що Україні зараз потрібне не запрошення в НАТО, а якомога більше зброї. Дуже б хотілося, щоб е, лідери країн НАТО дослухалися думки Марка Рютте, генсека НАТО. А натомість ми бачимо, що ряд країн, зокрема Німеччина, канцлер Шольц під час візиту до Києва акуратно натякнув про те, що Німеччина буде підтримувати всіляко Україну, але ні членства, ні ракет «Таурус» поки що Україні не бачити.